Вітаю, друзі! Сьогодні разом з вами приготуємо легендарний торт «Спартак». По-іншому ще його називають шоколадний медовик. В миску висипаємо цукор, ванільний цукор, щіпку солі, вершкове масло та мед. І кладемо це все на парову баню. Дочікуємося, поки цукор весь не розтопиться з маслом, і тоді всипаємо соду. Тепер потрібно інтенсивно все перемішувати. Маса повинна стати білою та пишною. Даємо трошки остинути масі і додаємо яйця. Перемішуємо. Далі в борошно просіяне просіємо какао-порошок. Перемішуємо і додаємо частинами в тісто. Перекладаємо тісто на робочу поверхню та замішуємо. Не забивайте сильно тісто борошном, так як воно ще тепле і скільки би ви не додавали борошна, воно все одно буде липкуватим. Далі розкачуємо дуже тоненько. Проколюємо вилкою і кладемо випікатися в духовку, розігріту до 180 градусів. Після того, як корж спечеться, вирізаємо по потрібній нам формі. Моя форма 20 на 22. Відрізки збираємо в мисочку, нам вони потрібні будуть для посипання торта. Далі приготуємо крем-пломбір. До речі, такий крем класно підходить для шапочок капкейків, для начинки трубочок, еклерів. Нам потрібна жирна сметана. Жирність моєї сметани 30%, але підійде і менш жирна. В жовтки висипаємо цукор та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо. До жовткової маси також додаємо столову ложку сметани від загальної кількості і перемішуємо. Переливаємо жовткову масу до сметани і кладемо на плиту. Будемо це все доводити до кипіння.
Коли маса закипить, виключаємо її та додаємо ванільний цукор. Також додаю брусочок вершкового масла від загальної кількості. Заварну основу кладемо вистигати. Додаю столову ложку коньяка і жирні вершки. Жирність вершків повинна бути не менше 30%. У мене 35%. Вершки повинні бути холодні, також маса заварна повинна бути охолоджена. Збили крем, подивіться, який він плотний і дуже-дуже смачний, нагадує морозиво пломбір. Далі можна збирати торт. Для зручності крем розподілюю на кожен корж. Трошечки крему залишаю, щоб потім оформити бортики. Кладу торт в холодильник приблизно на 5-6 годин, щоб він добре просочився та відстоявся. Далі приготуємо шоколадну помадку. В мене молочний шоколад і вершки. Також білий шоколад поміщаю в гарячу воду. Для того, щоб помадка була більш гладкою та блискучою, нагріваю трошки феном. Формую візерунок. І бортики декоруємо крихтами, які залишилися з обрізків коржів. Ось такий торт Спартак в нас вийшов. Це неймовірно смачний торт, він просто тає в роті. Попробуйте обов'язково приготувати його, надіюсь, він вам сподобається. Ну а я вам бажаю приємного апетиту, до нових зустрічей!